Житловий комплекс Big Ben від Ріел. Столиця життєлюбів. Встигніть обрати найкраще планування.
Славні сили Де Ес Ен Ес, рятувальники продовжують долати ті труднощі, з якими сьогодні зіштовхнулася Україна. Зокрема, у Запоріжжі рятувальники потрапили під повторний обстріл окупантів, коли ліквідовували наслідки російського удару. Про це повідомляє Де Ес Ен Ес. Один надзвичайник отримав закриту черепно-мозкову травму, мінно-вибухову травму, а також забої хребта і колінного суглоба. Водночас пошкоджено пожежно-рятувальну техніку, яка була на той момент з ними. Також у Києві вже відновило водопостачання для двох мільйонів абонентів. Про це повідомив глава Мінрозвитку. Проте зазначив, ще чотири тисячі будинків залишаються наразі без води. Роботи тривають. На Кіровоградщині водопостачання почнемо запускати близько вісімнадцятої години. На Чернігівщині також зріс обсяг застосованих погодинних відключень світла. Наразі у регіоні застосовуються три черги знеструмлень одночасно, повідомляє Укренерго. І, звісно ж, причина цих самих обмежень в області – це наслідки попередніх російсько-дронових атак. Давайте долучимо до нашого ефіру енергетичного експерта Геннадій Рябцев з нами на зв'язку. Пане Геннадію, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Пане Геннадію, ну що ж, нас, не те, щоб нас не попереджали, нам говорили про те, що ця зима буде складна. Як і перед кожною наступною зимою нам кажуть про те, що ця зима буде складна. Їй немає чого бути легкою, війна не закінчилася, Росія нікуди не зникла, відповідно, атаки України, українських енергомереж продовжаться. Знаєте, кожного року в новорічну ніч президенти говорять нам про те, що цей рік був складним. Кожного разу нам говорять, ця зима буде складною. Так от, ця зима, пане Геннадію, чим вона буде відрізнятися від попередніх зим, ну і з огляду на ту ніч, яку ми пережили, як буде себе далі поводити Росія?
Ну, нічим не буде відрізнятися. Ну, єдине, що... Ні, все ж таки відмінність є. Знаєте, от зима двадцять другого двадцять третього років була несподіванкою. Ніхто не думав, що Росія почне бити по цивільній інфраструктурі, і тому після перших ударів навіть в енергетиків був розпач. А, і ніхто не знав, а що потрібно робити, як потрібно всьому цьому протидіяти, де брати протиповітряну оборону, де, чи потрібно щось чи чимось захищати. Тому й були такі масовані вимкнення електричної енергії, коли цілі міста, в цілих містах впродовж місяців Були графіки запроваджені, графіки спочатку незрозумілі графіки, потім щось більш-менш зрозуміло з графіками вимкнення електричної енергії, але все одно це було е, несподівано і таке навантаження було на психіку дуже суттєве. Після цього е, посилилася оборона, тобто щільність протиповітряної протиракетної оборони була підвищена, з'явилися перші е, інженерно-технічні споруди, які е, захищали наші інфраструктурні об'єкти. І, ну, все це зменшилося, і тривалість вимкнень, і де-інде взагалі цих вимкнень не було жодних. І то, тому дехто подумав, що все, ну так от воно і буде, що ми захистилися на сто відсотків, Росія більше не буде бити по енергетичній інфраструктурі. Ну, ні, всі профільні експерти, я казала, що Росія нічого не змінювала в своїй тактиці. Вона постійно, точніше, в своїй стратегії, вона постійно змінює лише тактику. Вона а, то била по одних об'єктах енергетики України, то, то а, по інших, то наносила концентровані удари, то розосереджені, то одними засобами ураження, то іншими, потім комплексно. Тобто вона змінює тактику, підбираючи, е, на її погляд, найбільш ефективну, ефективне співвідношення е, чи, чи сполучення сили засобів. Але й наші енергетики, наші органи влади теж не, не сидять, склавши руки. Якщо казати про е, сукупність, оцінювати сукупність тих робіт, які були проведені е, впродовж міжсезоння, то е, ефективність і результативність цих робіт набагато вища, аніж та, які були проведені, ті, які були проведені рік тому, два роки тому, три роки тому. Три роки тому взагалі ні, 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 ніхто навіть і не думав ці роботи вести. Звісно, що той захист, який зараз існує по всій Україні, так, ми можемо точно сказати, що такий захист, такого захисту нема ніде в світі. Це найкраще усіх, які взагалі існують в будь-якій державі світу, навіть в Ізраїлі. Але при цьому ми однозначно можемо сказати, що цей захист не рятує від усього. Він лише зменшує ймовірність знищення об'єкта повного, він лише зменшує негативні наслідки від удару будь-якого, але він на сто відсотків не рятує. Тому зараз, коли хтось каже, що ой, захист не спрацював, спрацював захист. Якщо б його не було, то тоді б у нас взагалі не було б електрики, як це було в двадцять, восени двадцять другого року. А зараз же є, зараз же енергетики знають, що їм потрібно робити. У них є алгоритми дій на випадок таких ситуацій. У них є запас обладнання на випадок таких ситуацій. У них є резерви як генерації, так і е, е, потужності передачі і розподілу. Е, і е, тому у них є, є на ті ж самі графіки відпрацьовані, які просто запроваджуються буквально автоматично. Тому, а, перше, зима буде важкою. Ніхто цього не заперечував. Президент сказав, казав це майже кожного, кожного свого, свого звернення. Друге, зима не буде відрізнятися е, в кращий чи в гірший бік від попередніх зим, тому що війна нікуди не поділася і Росія не змінює свої стратегії, і вона буде цілити в усі інфраструктурні об'єкти, до яких зможе дотягнутися. Але при цьому е, не буде ніяких блекаутів. Система буде відновлюватися після кожного збою завдяки зусиллям енергетиків. А скільки це буде тривати, оце відновлення, залежить від того, наскільки масованим був удар і скільки ракет влучило саме ракет. Про дрони там я вже не, не, не кажу, а саме ракет балістичних а, чи крилатих влучило в той чи інший об'єкт енергетики. Але це обов'язково буде відновлення, це обов'язково буде повернення світла, тепла, води, газу, всього, чого Путін нас хоче е, позбавити.
Тут, тут, бачите, нардепка Безугла написала про те, що виїжджайте з міст, зима буде важка, блекаут буде, розгляньте тимчасовий переїзд цієї осені зими за місто, особливо це стосується киян, Київ – стратегічна та символічна мета.
Стоп, я не, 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 не цитуйте, не цитуйте оце. Взагалі оцю особу цитувати взагалі не потрібно. Якщо вона їй кудись виїде з України, це буде найкраще для всіх українців. Тому що отаке от заявляти може лише людина безвідповідальна, яка не дбає ні про кого, окрім про себе. Тому не цитуйте, будь ласка, оце.
Все, домовилися. Тоді давайте трошки скажіть про запаси. Чим ремонтувати? Чи мають наші енергетики в закромах ті деталі, які їм можуть знадобитися для ремонту? Тобто наскільки ми створили оцей запас на випадок цієї складної зими? Наскільки наші партнери нас вже підстрахували? Чи знову ж таки цим запастися неможливо? Кожного разу після кожного обстрілу ми розуміємо, який перелік чого нам потрібен.
Дійсно, всім запастись не можна. Та, не можна підстелити соломку по всій території України, щоб куди не впав, там вона лежала. Але якщо дивитися на ті е, обсяги, на ті обсяги запасів, на ті обсяги резервів, того ж самого обладнання, і порівнювати їх з минулорічними, позаминулорічними, то ми побачимо, що е, ці запаси є, і цих запасів достатньо для того, щоб м- зменшити е, той е, час, який потрібен будь-якій енергетичній компанії для відновлення е, постачання е, енергії, для відновлення надання відповідних послуг. Е, я не скажу, що, е, ну, ну, ще раз повторюся, не можна застрахуватися від усього. Але навіть ті суми, які були вкладені в придбання нового обладнання, в тому числі так званого великого обладнання, ну, тих же самих трансформаторів, автотрансформаторів, свідчить про те, що а, енергетики дійсно підготувалися. І, е, ну, ну, не все можна казати і не все знають, ну, пересічні громадяни. Е, і вони чомусь думають, що там достатньо одному чи двом дронам прилетіти, і все, все, все зруйнується, і все буде погано. Ні, е, такого не буде. Е, і витрачені кошти – це мільярди доларів. І, звісно, що хотілося б мати більше. І тут неодноразово секретаріат енергетичного співтовариства казав про те, що фонд підтримки енергетики України, де акумулюються ці кошти, у нього там дефіцит шістсот мільйонів євро. І потрібно всім наслідувати приклад, ну, тієї ж самої Великої Британії, яка на днях збільшила свій внесок до цього фонду. І я думаю, що е, після того, як наші партнери побачать результати чергової російської атаки, вони активізують свої зусилля з надання цієї підтримки як фінансової, так і матеріальної.
Пане Геннадію, я дуже вдячна вам, що ви змогли долучитися до нашого ефіру, тому що, знову ж таки, та через проблеми з електропостачанням є певні проблеми з долученням спікерів до ефіру. Я дякую вам, що ви змогли зробити це раніше, і е, кажу вам до наступної зустрічі в ефірі.